Рей! Нормально стали. Рей! Хаджме! Довго тримайте односторонній захват шидо. Вазарі. Що ти зупинився?
А що, можна далі?
Можна далі. Рей! Боріться. І по Юко. Асайкомі. Максим, виривайся. Мате. Вазарі Юко. Хаджиме. Ну, перевертай. Асайкомі. Ас. Мате.
Який що?
Простий. Хаджме. Мате. У вас лишилась одна минута. Хаджме. Мате. Шидо, шидо. Односторонній захват не можна тримати багато. Хаджме. У вас півхвилини. Що ти зупинився? Перевертай його. Мате.
Мені ще дала.
Ще лишилося у вас 40 секунд. Хаджиме. Іппон. Мате. Іппон. Рей. Все.